Так, діти, спробую зазняти вам відео речення, яке ми розбирали на уроці і не розібрали. Дивіться, навіть далекий вогник здається мені зорею, що стала в чиємусь вікні, щоб радісніше жилося добрим людям. Ми дивимося, підмет, хто що вогник, що він робить? Уважно, присудок складений іменний, здається зорею. Далекий який означення, кому чому дається мені. Що стало? Що можна замінити словом яка? Тому як, що це буде сполучне слово. Ми подамо його в кружечок і підкреслюємо як підмет. Між частинками ставимо кому. Що це підмет, стала це присудок. Де в вікні, якому, чиєму, чиємусь означення. Далі, щоб радісніше жилося добрим людям. Жилося – це присудок. Радісніше як? Це обставина. Добрим яким, кому, чому людям. Уважно, не люди жили, а їм жилося, тому це додаток. Щоб це сполучник. Ми розібрали, навіть ніяк не підкреслюємо, це частка. Частка не є членом речення. Розібрали, розставили розділові знаки. Перед підрядною частинкою що стала в чиємусь вікні, кома, щоб радісніше жилося добрим людям. Схематично це речення складається з 1, 2, 3. Три граматичні основи. Серед них перша буде головною. Навіть далекий вогник здається мені зорею. Закінчилася головна. Далі ставимо запитання. Якою зорею? Пишемо якою? Що стала в чиємусь вікні. Далі ставимо запитання, навіщо вона стала в чиємусь вікні, щоб радісніше жилося добрим людям. Друга граматична основа, вона буде підрядною означальною, відповідає на питання якою. Щоб радісніше жилося в вікні, навіщо? Це підрядне способу, підрядне мети. Складно підрядне мети. Навіщо? Схема цього речення виглядає ось так. Граматичну основу головну беремо в квадратні дужечки. Далі, що обов'язково пишемо сполучники і сполучні слова в дужках і щоб. Не забуваємо вказувати, звідкіля в нас пішло запитання. І яке саме це запитання. Ми написали якою. Якою зрозуміло, що це означальна граматична основа, підрядна ось ця. Ось ця підрядна буде мети. Навіщо? Ми підкреслили всі члени речення, розставили розділові знаки, намалювали схему цього речення. Далі ми в дужках розбираємо це речення. Ми розуміємо, що це речення буде в нас складним, а точніше складнопідрядним. Отже, пишемо Складно підрядне речення, підрядне речення. Ми бачимо, що тут є три граматичні основи, тому думаємо, яка саме підрядність. Коли в нас ідуть хвильки, я казала, від першої до другої запитання, від другої до третьої, це називається послідовна підрядність. Пишемо складно підрядне речення з послідовною підрядністю. Підрядністю. Є. Далі ми характеризуємо це речення за ось цією схемою, яку я вам роздавала колись, вона у вас є. Спочатку в нас іде види речень за будовою. Написали, що це складно підрядне речення, і навіть написали, яка підрядність. За метою висловлювання далі йде. У нас є кома. За метою висловлювання пишемо, це речення буде розповідне. Розповідне. Далі емоційно речення буде окличним чи ні? Звісно, що ні. Написали неокличне. Далі, за структурою граматичної основи. Ось далі, ось ці от категорії ми будемо розцінювати кожну граматичну основу за цією категорією. Отже, пишемо крапка з комою, пишемо один дужка. Розбираємо тільки першу головну граматичну основу. Неокличне, значить, пишемо, що це речення буде головним в складному реченні. За структурою граматичної основи є підмет і присудок, тому є речення двоскладним. Двоскладним. Далі, за наявністю другорядних членів речення. Граматична основа, далі другорядні члени речення є, тому це речення буде поширеним. Написали поширеним. Так, другорядні є. Далі, необхідні члени речення всі на місці, тому це речення буде повне. Повне. І ускладнювальні засоби. Тут це речення нічим не ускладнюється. Ні однорідних членів речення немає, ні вставних слів, ні відокремлених членів речення немає, ні звертань, тому це речення буде не ускладнене. Пишемо не ускл. Першу граматичну основу розібрали. Далі друга граматична основа. Ось першу розібрали. Друга граматична основа починається ось тут, закінчується ось тут. Що стало в чиємусь вікні. За цими самими критеріями дивимося, але це вже не головна, це вже буде підрядна граматична основа. Пишемо друга підрядна. Визначаємо, який тип підрядності ми казали. Запитання якою це підрядне означальне. Означальне. Далі. Двоскладне є підмет, що присудок стала. Це двоскладне речення. Поширене є другорядні члени речення. Поширене.
Далі повне. Всі члени речення на місці. І неускладнене, також неускладнене. Неускладнене. Нагадуємо ще раз, що ускладнюватися може компонентами, другорядними членами речення, звертаннями, відокремленими членами речення і вставними вставленими компонентами. Так, третя граматична основа. Ось вона третя. Ось тут вона починається, ось тут вона закінчується. Щоб радісніше жилося добрим людям. Тут є, це, пишемо, що це підрядна частинка, да? Підрядна. Вид підрядної ставимо запитання навіщо? Навіщо це мета, да? Значить, пишемо обставинне, обставинне мети. Обставинне мети. Далі розбираємо за рештою категорії. Значить, двоскладне чи односкладне? Дивимося, тут є тільки присудок жилося, підмета немає. Присудок жилося, він безособовий, тому ми пишемо, що це односкладне. Якщо односкладне, вказуємо на тип односкладного. Означено особове вставляємо я, ти, ми, ви, не означено вони, узагальнено особове – це наше прислів'я, приказки, лозунги усілякі, і безособове, коли підмета немає і не потрібно. Односкладне, безособове. Є. Далі. Поширене чи не поширене? Є і означення, і додаток, і обставини. Це речення поширене. Поширене. Повне чи не повне? Радісніше жилося добрим людям. Повне речення. Повне. І нічим воно не ускладнене. Не ускладнене. Ось так виглядає повний синтаксичний розбір складного речення. Таке вам потрібно буде зробити на самостійній роботі вже зовсім скоро. Тому, будь ласка, сподіваюсь, ви розібралися, готуйтеся. Бажаю успіхів!